У зв'язку із широкомасштабною війною ми почали вивчати географію нашого ворога, зокрема і ті назви, які означають авіабази, де базуються літаки стратегічної авіації, що наносять удари по нашій території, коли ми чуємо звук сирени на наших вулицях. І ось дослідники осінт-спільноти Molfar провели аналіз не лише того, що відбувається на цих аеродромах, а й вивчили структуру і людей, які там працюють. Зокрема, йдеться про «Енгельс два», сумно відомий нам. І з нами на зв'язку Інна Суіма, старша осінт-аналітикиня агенції «Molfar», яка і розповість нам про деталі цього розслідування. Доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми ознайомилися із цією роботою, так і з цим розслідуванням, яке є надзвичайно ґрунтовним. Там проаналізовано дуже багато речей. Ми би хотіли дізнатися деталі, а також, щоб ви їх розказали нашим телеглядачам. Отож, говоримо ми про «Енгельс два». І перше, з чого ви почали, це ви проаналізували кількість вильотів і кількість ракет, які, ймовірно, були запущені з «Енгельсу два». Так, це, можливо, приблизна кількість, на кілька одиниць вона може там якось різнитися, але розкажіть нам деталі, так, скільки підрахували і ефекти, так би мовити, оці смертоносні удари по цивільній і критичній інфраструктурі, які вони завдавали.
Ми коли рахували, ми орієнтувалися на офіційні повідомлення від військових повітряних сил. Також ми перевіряли дані про влучання ракет. Ми дивилися, ну, це було дуже так важко дивитися на наслідки, що роблять ці ракети. Також ми намагалися досліджувати, які типи літаків саме запускають ці ракети. Ми з'ясували, що їх всього два – це Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят.
Про яку кількість ракет йдеться, так, і чи робили ви аналітику про те, куди більше цілили цими ракетами?
Зараз йдеться мова про триста ракет за період в дев'ять місяців останніх. Ми не робили аналітику, в які місця все-таки ціляться. Я думаю, це більш залежить від регіонів та дальності ракети. Вона не найточніша, але вона най, скажімо так, потужніша.
А чому, власне, база «Енгельс два» в першу чергу привернула вашу увагу?
Тому що там розміщується, в принципі, Ту дев'яносто п'ять, це е, найбільша кількість літаків, яка існує, вона розміщується на цій базі. Ще є одна база, але з цієї бази, наприклад, не здійснюються літак, е, літаки не здійснюють запуски, вони запускаються тільки з Енгельса. Ми знаємо, що там, окрім того, що є Ту дев'яносто п'ять, там є військова навчальна база, там пілотів навчають, там є окремий підрозділ, який слідкує за цією базою, тобто це такий доволі великий військовий об'єкт.
Ну, окрім того, що ви озвучили попередньо, вам вдалося встановити відповідальних за обстріли не лише пілотів, а й тих, хто робить можливим взагалі вильоти цих суден, віддає накази і так далі. От хто ці люди і що вам вдалося про них довідатись?
Або хто ці нелюди?
Е, ну, взагалі, треба розуміти, що будь-яка команда літака, вона створена з п'яти-шести людей, окрім там полковника, який віддав наказ, там є механік, авіабортовий там інженер, також простий пілот, є пілот, який керує саме запуском ракети. Ми з'ясували, що майже у всіх цих людей, не дивлячись на те, що вони, здавалось би, служать в Росії, в них є кредити, неоплачена комуналка, також в їх сім'ях те ж саме ми наблюдали, з'ясували їх дані, де вони розміщуються, проживають, їх контакти. Також було дуже цікаво, що були, було дуже багато судових справ про те, що їм не платять надбавки, але тим не менш вони все одно літають на цих літаках.
Угу.
Ну, цікаво так, бо ми бачимо, є певна тенденція з російськими пілотами, вона поки що не розширена, але, можливо, розшириться. Так, це одна історія із пілотом вертольота, який здався разом із своїм бортом Україні і отримав за це винагороду. Ще одна історія – це про пілота, який поїхав відпочивати і там здався у посольство Сполучених Штатів, бо сказав, що більше воювати проти України він не хоче. І ще одна історія стосувалася аеродрому поблизу Москви, де хотіли, так би мовити, повісити всі удари на українців, а виявилося, що це бортовий технік був, технік цього аеродрому був задіяний, власне, у тому, аби цей аеродром підірвати. Чи зустрічали ви якусь таку інформацію, можливо, в їхніх переписках, чи ще не доходило можливості до того, щоб відкривати ці джерела, як вони там між собою спілкуються, чи щось таке вони там взагалі говорять?
Ми аналізуємо тільки відкриті джерела, тобто немає власної переписки, ми дивимося на коментарі і так далі. Ну, в них дуже мало інформації про... Вони стараються не вести свої соціальні мережі взагалі, стараються не відсвічувати, щоб ми не змогли їх знайти, щоб вони там свою сім'ю якось оберігали, але їх сім'я може саме от здавати їх, показувати, що вони працюють на цій авіабазі.
Ну і ще одне суміжне розслідування стосується заводу з виробництва ракети, ймовірно, також безпілотників. Нещодавно там трапилася бавовна і начебто було порушено процес виробництва. От що це за об'єкти і що саме ж там виготовляють?
Це Смоленський авіазавод, на ньому виготовляють ракети Х п'ятдесят п'ять, які якраз випускаються з цього енгельської авіабази на ракетоносіях Ту дев'яносто п'ять. В них є Б П Л А «Пчела», але це не далекобійна Б П Л А, а звичайна розвідувальна на шістдесят кілометрів. В них також є ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Зараз вони намагаються зробити модифікацію, щоб в кораблі можна було влучати.
Також цей завод виготовляє сувенірну продукцію, що дуже дивно, тому що, ну, взагалі такий великий завод військовий і виготовляє сувенірну продукцію, це показує, що стан до двадцять другого року у них було все погано.
Ну, власне, ви також аналізували їхній фінансовий стан, їхні закупівлі. Що там цікавого вдалося дізнатись?
Там дуже було цікаво те, що починаючи з сімнадцятого року, коли були е, знайдені закупки саме цього авіазаводу, вони починають знижуватися, і знову в двадцятому році е, вони ще знижуються, знижуються, знижуються. Це е, діаграма, вона показана в рублях, тому що якщо б ми аналізували, наприклад, в доларах, тут би взагалі було просто нулі, я б сказала би. Але є фінансові показники, тобто виторг компанії, і ми знаємо по заявам саме генерального директора цього заводу, що, на жаль, в двадцять другому році в них виторг збільшився в два рази, а це означає, що вони завантажені контрактним замовленням, що в них є е, відкриті вакансії, також показує нам, що компанія, точніше авіазавод, він розвивається і набирає нових працівників.
Ну, от, власне, про працівників, про тих, хто виготовляє цю смертоносну зброю, вони також стали вам відомі.
Так, особливо топ-менеджмент, його найлегше аналізувати, тому що він з'являється завжди в відкритих джерелах, в контрактах. Зараз ми бачимо генерального директора, ми з'ясували всю е, його біографію, де він служив, де він працював, що в нього не було раніше е, такого великого менеджерського досвіду на авіазаводі, але він е, працював там в будівельній компанії, тому ми знаємо дуже багато про нього.
Дякуємо вам, дякуємо за важливу таку роботу. Дійсно, як мій колега підмітив, в ідентифікації нелюдів, саме нелюдів, які створюють зброю, наводять її і е, влучають нею у цивільну, передусім цивільну інфраструктуру, тому що
Ну і саме такі розслідування дають можливість і їм дізнатися, що нічого таємного в їхньому житті немає, так як і правильно відзначили ми у цій розмові із осінт-аналітикинею агенції «Molfar» Інною Суїмною, що шукають їхні обличчя спеціально, вони спеціально їх ховають, але наші аналітики їх віднаходять, аби усі українці, і не лише українці, не забули і точно пам'ятали імена тих людей, які відповідальні за оці от нелюдські удари по території нашої країни. Дякуємо нашим розслідувачам за їхню роботу.